вісімдесят п'ять відсотків заборгованих зарплат шахтарям уже видано. Це понад мільярд гривень, нарахованих за березень та квітень, розповів міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин на всеукраїнському з'їзді гірників. Ірина Віноградова розкаже докладніше, вона з нами на прямому зв'язку. Іро, з якими ще питаннями шахтарі приїхали до Києва?
До Києва приїхало понад вісімсот делегатів. Це гірники з усіх шахт України. Це вже третій шахтарський з'їзд. Усі вони приїхали із різними питаннями. Та єдине, що їх об'єднує, це затримка по виплаті заробітних плат. Ще які питання були у гірників, пропоную послухати пряму мову.
Обеспечение, взрывчатка, прохождение, оборудование.
Цього всього не вистачає.
Ну, конечно, вистачає.
А з заробітною платою як у вас?
Ну, вчера перечислили. Да, в поезд сели, смс-ки пришли, что перечислили зарплату.
А вугілля ми відправляємо на збагачувальну фабрику Львівська вугільна компанія. Потім відправляємо її на Добротвірську бурштинську ТЕЦ, яка знаходиться в ДТЕКі. Це частна структура. Обл Західенерго – частна структура. Зараз нам дали збут на, на південь, сюди, на схід, але непроплачений Ж Д-тариф, вугілля на складі є, реалізації нема. І звід, звідси виходить те, що державної підтримки нема.
Найбільше гірники чекали виступу профільного міністра Володимира Демчишина, аби заслухати, власне, його програму із реструктуризації та реорганізації галузі шахтарської. Власне, коли міністр вийшов до трибуни, він почав розповідати і про виплату заробітних плат, і говорити про усі питання, які турбували гірників. Проте із залу час від часу гірники кричали «ганьба» та скандували. Як це було, пропоную послухати без коментарів. Договорити профільному міністру все-таки дали. Він сказав, що до першого травня уся заборгованість по заробітним платам буде виплачена і запевнив, що триста мільйонів гривень із чотирьохсот уже перерахували на рахунки гірників. Далі почали обговорювати тему закриття шахт. Профільний міністр Володимир Демчишин сказав, що поки що у міністерстві планують ліквідувати три шахти. Та далі знову ж таки почалась словесна перепалка. Як це було, будь ласка, без коментарів.
Дійсно, в тій програмі, яку ми підготували, йде мова про те, що одинадцять шахт є неперспективними. Неперспективними. Але я вам пояснив причини. Але які закривати і коли закривати, це питання аналізу. І я не говорю, що їх треба вже закривати. Я, без, я безпосередньо говорю про закриття трьох шахт.
Та гірники, власне, міністру не повірили, тому зараз під Жовтневим палацом за моєю спиною гірники із Дніпропетровщини ставлять намети і кажуть, що стоятимуть тут доти, допоки не погасять усю заборгованість по заробітній платі. Яка вона, власне, вони не уточнили, та їхати із Києва не збираються, кажуть, багато хто із них купили квиток тільки в одну сторону. У мене всі новини.
Дякую. Ірина Віноградова розказала про те, які питання обговорювали на своєму з'їзді гірники з міністром енергетики та вугільної промисловості України.